Надоїло продавати на OLX, адже немає переглядів та замовлень. У цьому відео я порівняю 5 українських платформ і покажу, яка працює найкраще. До того ж, я створю свій власний магазин і розіграю його між вами, тому дивіться відео до кінця. Ми будемо опубліковувати оголошення на OLX, IZI, Shafa, Prom, а також у власному Telegram-магазині. А в кінці відео ми дізнаємося, яке оголошення набрало більше переглядів та продажів. Для експерименту я купив на секонд-хенді звичайну кофту за 240 гривень. Трохи її відновив і вирішив продати за 500. Щоб все було чесно, я підготував одинакові фото та опис. Розпочнемо з OLX. Оскільки я маю досвід роботи на цій платформі, публікація оголошення зайняла лише 2 хвилини. Оформлення тут стандартне, без сюрпризів, але, на жаль, система не показує статистику переглядів оголошень онлайн, адже оновлюється кожні 2 години. Переходимо до Shafa. Ця платформа спеціалізується на продажі одягу, особливо жіночого. Тим не менш, я вирішив опублікувати своє оголошення також, адже тут багато позитивних відгуків. Мене приємно здивувало, що тут можна відстежувати кількість показів і переглядів одразу після публікації. Це значний плюс. Тепер IZI. Ця платформа дуже схожа на OLX, але рекламу тут можна придбати значно дешевше. Оформлення тут просте і зрозуміле, але активність користувачів тут значно менша. Що стосується Prom, на жаль, опублікувати оголошення безплатно не вдалося. Це розчарувало, адже я мав великі сподівання на цю платформу. І нарешті Telegram. Я створив Telegram-магазин під назвою Nice Shop. Щоб він виглядав надійно, я його красиво оформив, додав декілька постів та товарів. Спочатку активність була нульовою, але я вирішив діяти. Зняв кілька відео для TikTok, які привели 36 підписників, а потім запустив рекламу магазину у своєму основному Telegram-каналі. Всього за годину кількість підписників зросла до 112. І ось результати моїх оголошень рівно через 7 днів. Оголошення за OLX набрало лише 134 перегляди, 3 повідомлення та 0 замовлень. Що є доволі непогано, адже дві людини попросили додаткові заміри і одна хотіла замовити. Оголошення на Shafa набрало лише 230 переглядів і одне повідомлення. На жаль, тут було тільки одне повідомлення стосовно невеликої знижки. IZI принесло лише 53 перегляди і 0 повідомлень, що є не найкращим результатом, але не все так погано. Адже наше оголошення в Telegram-магазині, в якому вже 126 підписників, набрало 619 переглядів і 4 повідомлення. Та одне замовлення накладним платежем з предоплатою 200 гривень. А також через декілька хвилин після замовлення товару в Telegram я отримав замовлення на OLX, але від нього відмовився через високі ризики відмови OLX доставки. А щоб отримати мій Telegram-магазин, вам потрібно просто підписатися на мій основний Telegram-канал, в якому ви зможете працювати за системою дропшипінг. А якщо ви хочете збільшити свої продажі на OLX, ось відео з корисними порадами. До зустрічі!